Купівля холодильника для своєї кухні – річ насправді відповідальна, і підходити до неї потрібно з усією серйозністю. Нещодавно ми вже робили гайд про те, як правильно обрати ідеальний холодильник для всієї родини, а сьогодні розглянемо одну конкретну модель, і мова йтиме про холодильник Bosch K G N тридцять шість N L триста шість. Назва нелегка, проте в описі під цим відео я лишив посилання на цей холодильник на сайті магазину Кібернетики, тож знайти його буде зовсім неважко. Ну а вся наступна інформація у цьому відео буде максимально доступною та зрозумілою, тож вітаю, ви все ще на каналі Кібернетики, мене все ще звуть Ігор, і саме час зануритись у світ техніки та вражень. Поїхали! Так як купівля холодильника – це покупка на роки вперед, і навряд ви будете змінювати його щороку як умовний смартфон, то довіра до бренду тут справді важлива. І бренд Bosch в питанні техніки – це про ту саму німецьку якість. І холодильники тут аж ніяк не виняток. Загалом Bosch K G N тридцять шість N L триста шість – це окремо встановлювальний двокамерний холодильник, тобто він не вмонтовується у вашу стіну, а стоїть, ну, власне, окремо. А двокамерний, в свою чергу, означає те, що тут у нас є і холодильна камера зверху, і морозильна камера знизу. Парад очевидних фактів, але, ну, раптом ви не знали. Не знаю, наскільки є сенс обговорювати тут дизайнерські рішення і зовнішній вигляд. Як на мене, все лаконічно і стильно, якщо і вам такий от колір нержавіючої сталі подобається і він вписується у ваш простір, то, власне, чому б і ні. Я ж хочу розповісти більше про технічні деталі, і от в цьому плані варто зазначити, що базово холодильник відкривається у правий бік, проте тут є можливість перевісити петлі і відкривати його вже ліворуч. Це, як на мене, доволі зручно і додає холодильнику універсальності. Об'єм тут триста два літри, і це мова саме про корисний об'єм. З них двісті п'ятнадцять припадають на холодильну камеру і вісімдесят сім – це морозилка. Цього об'єму буде цілком достатньо для невеликої родини з двох-чотирьох людей. В холодильній камері у нас чотири полиці, з них три можна легко відрегулювати під себе, піднявши чи опустивши. Праворуч на дверцятах теж чотири відділення і ще три дверних лотка знаходяться в морозильній камері. При цьому за потреби ви можете хоч всі їх прибрати і заморозити щось справді об'ємне. Чого-чого, а місця в холодильнику ну точно вистачить для всього. Що у нас тут по технологіям? По-перше, холодильник є доволі енергоефективним. Він відповідає класу енергоспоживання А плюс плюс, що дасть вам приблизно нуль цілих шістдесят чотири сотих кіловата на добу. При цьому, якщо електроенергія зникне, то підтримувати температуру всередині він зможе до дев'ятнадцяти годин. Технологія nofrost тут теж присутня як для холодильної, так і для морозильної камери, тобто він не вимагатиме від вас розморожування кожні півроку. Окрім цього, тут є можливість швидкої заморозки, а також багатопотоковий рух повітря всередині холодильної камери, що забезпечить сталу і рівномірну температуру. І це все не враховуючи сигналів попередження про несправність, про незачинені дверцята і, наприклад, індикацію температури в морозильній камері. Все, що треба, щоб ваші продукти були в порядку, тут на місці. В кінці відмічу, що холодильник є доволі тихим і рівень шуму тут сорок два децибела. Цього достатньо, щоб ви продовжували спати спокійно, коли він буде працювати. Підсумовуючи все сказане вище, Bosch K G N тридцять шість N L триста шість має все, щоб стати вашим ідеальним холодильником. Достатній об'єм, сучасні технології, лаконічний дизайн і цілком адекватний цінник. До того ж, не забуваємо про німецьку якість. Якщо ви шукали саме такого елементу для вашої кухні, тоді вітаю, ви знайшли те, що хотіли. В описі під відео є всі необхідні посилання, аби придбати його максимально швидко та вигідно, тож переходьте. Ну і також під відео слід натиснути на вподобайку, кнопку підписатися та дзвіночок, аби бути в курсі всіх технологічних новинок. Дякую, що додивилися відео до кінця, і зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.